Вітаю! Я чарівний ельф LOPAN Group по програмі «Зарплатка». «Зарплатка» – це рішення для користувачів програми BAS Бухгалтерія. Це відео я почну з того, що на практиці покажу вам, як зручно вести облік неявок працівників, а в підсумку відео ми з вами отримаємо автоматично заповнений табель обліку робочого часу та повністю сформоване нарахування зарплати в BAS Бухгалтерія з урахуванням всіх неявок. Тож почнемо. Щоденно бухгалтеру потрібно фіксувати і розраховувати неявки. Кожен з видів неявок впливає на суму заробітної плати та має свої нюанси розрахунку. Програма «Зарплатка» – це комплексне рішення для розрахунку відпускних, лікарняних, відряджень та премій. Програму використовують для обліку неявок та автоматичного формування табелю обліку робочого часу. Зарплатка інтегрована з BAS. Всі неявки, сформовані в програмі, автоматично враховуються при нарахуванні зарплати в BAS. Зараз ми разом з вами покроково розглянемо процес від налаштувань до нарахування зарплати. Відкриваємо програму «Зарплатка» з платформи LOPAN Soft. В головному вікні програми бачимо графік обліку робочого часу. До нього ще повернемось. Хочу звернути увагу, що для початку роботи з програмою «Зарплатка» не потрібно заповнювати вручну довідники. «Зарплатка» використовує дані вашої облікової програми. Для автоматичного розрахунку лікарняних вносимо початковий стаж в налаштуваннях. Бачимо, що всі працівники вже заповнені даними з вашої BAS. Залишилось поставити стаж роботи до прийому на ваше підприємство. В програмі «Зарплатка» вбудовано документ «Графік відпусток». Дані про працівників в ньому заповнюються з BAS. Друкована форма відповідає стандартам. Окрім цього, дані з графіку відпусток використовуються для заповнення документа нарахування відпустки, що значно спрощує процес. Переходимо до першого кроку – обліку неявок. В головному вікні програми бачимо графік облік робочого часу. Тут ми створюємо всі неявки по працівниках. Графік дозволяє бачити оперативну ситуацію на підприємстві. Хто на лікарняному, хто у відпустці чи відрядженні, або відсутній за свій рахунок. Можемо аналізувати інформацію і своєчасно приймати рішення за потреби. Почнемо з відпускних. Натискаємо «Створити відпустку». Обираємо працівника, вид документу, основна щорічна відпустка. Зверніть увагу, що період відпустки та робочий рік заповнюються автоматично з нашого графіку відпусток. Далі нам необхідно розрахувати середню. Для цього натискаємо «Заповнити і розрахувати».
Програма автоматично розраховує середню на підставі нарахувань зарплати в BAS згідно порядку 100. Нам залишається тільки провести документ. Одразу можемо роздрукувати наказ, розрахунок відпускних або повідомлення про відпустку. Хочу зазначити, що в програмі є актуальні друковані форми всіх документів. А тепер давайте зафіксуємо інформацію про лікарняний працівника. Натискаємо кнопку «Створити лікарняний». Обираємо працівника, причину відсутності, вказуємо період і дані лікарняного листка. Далі потрібно розрахувати середню. Натискаємо «Заповнити і розрахувати». Як і з відпусткою, програма автоматично розрахувала середню. Зверніть увагу, що відсоток оплати заповнився завдяки внесеному початковому стажу в налаштуваннях. Також знизу бачимо, яка частина лікарняних буде за рахунок підприємства, а яка за рахунок фонду. Нам залишається тільки провести та роздрукувати документ. До речі, в програмі можна зробити як первинний розрахунок лікарняних, так і його продовження. Премії та відрядження зарплатка розраховує за аналогією з відпускними і лікарняними. Створюємо їх в головному меню програми за потреби. Також протягом місяця можуть бути невиходи за власний рахунок. Вони впливають на розрахунок зарплати і мають бути вказані в табелі обліку робочого часу. Створимо документ «Невихід». Вказуємо працівника, період та причину відсутності. Зберігаємо. Ми створили всі невиходи протягом місяця. Вони зберігаються в програмі на вкладці «Журнал документів», тому завжди можна повернутися до них та за потреби відкоригувати. Давайте тепер подивимось графік обліку робочого часу. Бачимо всі відсутності, які ми створили. Для зручності аналізу вони виділені різними кольорами та умовними позначеннями. Переходимо до наступного кроку. На підставі графіку обліку робочого часу формуємо табель. Натискаємо «Створити табель». Всі неявки співробітників заповнюються в табелі автоматично. Обираємо період та основний графік роботи на підприємстві, наприклад, п'ятиденка. Натискаємо «Заповнити та розрахувати». Бачимо, що табель автоматично заповнився з урахуванням всіх відсутностей. Але це ще не все. Завжди є співробітники, які працюють не по основному графіку компанії, наприклад, охорона або виробничий персонал. Покажу, як автоматично заповнити відпрацьований час для таких ситуацій. Наприклад, потрібно заповнити в табелі неповний робочий день для працівника. Виправляти вручну не треба. Стаємо на рядок потрібного нам працівника. Бачимо знизу тривалість робочого часу. Вказуємо іншу, потрібну нам кількість годин.
Далі кнопка «Розрахувати по обраному працівнику». Готово. Робочий час по ньому в табелі змінився. Наступна ситуація – це робота за змінним графіком. Виділяємо співробітника та обираємо тривалість робочого тижня інший графік. В програмі відкривається додаткове поле, де ми обираємо цей графік, попередньо заповнивши його в BAS. Після цього натискаємо «Розрахувати по обраному працівнику». Бачимо, що дані змінились відповідно до обраного змінного графіка. Табель зберігається в програмі. Друкована форма відповідає стандартам і може бути налаштована під ваші потреби. Наприклад, на друк можна вивести підсумки по окладам, неявкам та, за потреби, включити вихідні дні. Третій, останній крок – це нарахування зарплати. З головного вікна обираємо «Створити нарахування та виплату зарплати» та обираємо «Відомість нарахування». Зверніть увагу, що в документ нарахування зарплати потрапили всі неявки – лікарняні, відпустки, відрядження, невиходи. Оклади працівників зі змінним графіком та неповним робочим днем зарплатка розрахувала автоматично на підставі даних табеля. Теж ніяких ручних коригувань не потрібно. Для розрахунку податків натискаємо «Перерахувати». Проводимо документ. Нарахування зарплати готове. Виплату зарплати робимо стандартним способом в BAS. Зарплатка інтегрована з BAS. Відомість на виплату заповнюється автоматично на підставі даних програми «Зарплатка». Для зручності всі документи нарахування та виплати зарплати зберігаються на вкладці «Документи по зарплаті». Окрім самого обліку неявок в програмі «Зарплатка», є корисні звіти для аналізу. В них ми можемо аналізувати дані по кожному виду неявок за потрібний період та по працівнику. Розрахункова відомість допоможе перевірити всі нарахування і утримання працівників. Цей звіт надає детальну інформацію в розрізі окремих видів нарахувань, податків та утримань. Як ви бачите, все просто, всього три кроки. Протягом місяця є неявки, ми автоматично розрахували їх, зберегли. На підставі всіх розрахунків сформували табель. За потреби вказали індивідуальні графіки роботи та неповний робочий день. Створили нарахування зарплати, в якому є всі розрахунки по неявках і фактично відпрацьований робочий час. Все зберігається в одній програмі, і ви точно знаєте, що всі дані в безпеці та нічого не загубиться. Тож програма «Зарплатка» – це дуже класне рішення для обліку та нарахувань всіх видів неявок, автоматичного формування табелю обліку робочого часу.
В підсумку нарахування зарплати займає всього декілька хвилин. Програма має зручний інтерфейс та гнучкі налаштування. Для роботи з програмою «Зарплатка» не потрібно знімати з підтримки облікову програму. Бухгалтери продовжують оновлювати BAS, як зазвичай. Вартість річного ліцензійного супроводу становить 2600 гривень. Знижка 25% надається всім клієнтам LOPAN Group. У вартість входить оновлення програми. Ми слідкуємо за змінами в законодавстві і своєчасно оновлюємо програму. Також для користувачів передбачені професійні консультації аналітиків нашої компанії. Тож, для того, щоб почати працювати з «Зарплатка», залишайте, будь ласка, заявку на покупку програми на нашому сайті або звертайтесь до нас за телефоном, який бачите на екрані. Я та наші інші ельфи будемо дуже раді бути корисними для вас. Дякую за вашу увагу та чарівного вам дня!